Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Добрий вечір усім, хто зараз слухає цю передачу «Молитва перед сном». Нехай Господь Ісус благословить вас рясно. Я хотів би дещо прочитати зараз для вас у Слові Божому. Ось що написано. Це перший псалом, перший вірш. Написано так. «Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків, та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує». Цікаво, чи не так? Ми бачимо, що дуже часто, коли в нашому житті відбуваються якісь проблеми, обставини, важкі ситуації, багато із людей шукають поради, шукають рішення у тих людей, які не мають нічого спільного з Богом. Ми вже це помітили. І цікаво, що багато людей навіть готові довіритися людині-атеїсту, людині, яка нічого не має спільного з Богом, в рішенні своїх проблем. І дуже мало тих, хто шукає по-справжньому рішення в Слові Божому, в Бозі. Тому я хотів би зараз, щоб ви разом зі мною розмірковували над цим псалмом. Дуже сильно, що написано: «Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків, та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує». Коли ми шукаємо на наш напрямок на життя, нашу підтримку в Слові Божому, ми щасливі люди, тому що ми ніколи не зра-, не знайдемо там якусь пораду, яка виявиться неефективною, або просто вкраде наш час, і ми просто втратимо час. Навпаки, кожна порада, яку ми знаходимо там, направлення, сто відсотків гарантує нам успіх. І нам не потрібно в цьому навіть шукати підтвердження, тільки тому, що ми маємо відношення зі Словом Божим, це вже гарантує нам успіх. Тому ми повинні завжди намагатися шукати це направлення в Бозі, занурювати наші думки в Його Слово. Тому що коли ми так робимо, наші кроки, наші рішення, наш вибір, він завжди буде кращим для нашого життя. Я хотів би зараз помолитися за вас. Можливо, ви та людина, яка зверталася вже до багатьох людей, шукали рішення, підтримки в багатьох речах, в багатьох місцях. І, можливо, ще не зробили цей крок віри, щоб шукати ці підтримки в Бозі. Можливо, ще не зробили цей крок рішення, щоб довіритися Богу в тій чи іншій ситуації, проблемі, яка виникає в вашому житті. Тоді я хотів би зараз разом з вами звернутися до Бога. І я вірю, що якщо зараз ви приймете це рішення шукати Божого направлення, шукати Його, скажімо, керування в вашому житті, я впевнений, що обов'язково ця ситуація, вона вирішиться. Добре, давайте помолимося за, зараз. Заплющіть, будь ласка, ваші очі. Господь наш Бог, в ім'я Ісуса Христа, я молю зараз і прошу за цю людину, яка в цей самий момент вона слухає цю передачу. Можливо, Господь, ця людина, вона запуталася сама в собі. Можливо, Господь, її ситуація настільки критична, настільки важка, що, мій Бог, уже, можливо, навіть розчарування почали з'являтися всередині цієї людини. Мій Бог, можливо, ця людина, яка зараз слухає цю передачу, вона вже зневірилась в усьому, тому що зверталася до багатьох спеціалістів, лікарів, шукала рішення, поради, підтримки і, можливо, так і не знайшла, мій Бог. Але зараз, Господь, ми звертаємося до Тебе, хто є Бог богів, хто є Господар усього, хто є лікар лікарів, і просимо зараз, Господь, щоб Ти вчинив, мій Бог, це, це чудо в житті цієї людини. Господь, я прошу зараз, торкайся зараз її життя. І все те зло, яке намагалось стиснути на неї через ці проблеми, через ці обставини, через ці ситуації навколо, в ім'я Ісуса Христа забирайся геть із життя цієї людини. І прийміть зараз свободу від цих думок, від цих негативних почуттів, від цієї зневіри. Прийміть зараз свободу від усякої болі, немочі. Прийміть зараз цю свободу від усякого зла в ім'я Ісуса Христа. Господь, я проголошую рішення. Я вірю, мій Бог, що з сьогоднішнього моменту сьогоднішнього дня ця людина, вона довірилась уже тобі, Господь. Я вірю, мій Бог, що вона побачить рішення, що вона буде радіти, мій Бог, тому, що побачить в своєму житті здійснення Твого Слова в ім'я Ісуса Христа. Амінь. І слава Богу. Слава Богу, дорогі мої. Я вірю, що Бог уже діє. І найголовніше, що зараз у вас є мир, спокій на душі. Я вірю, що Бог, Він обов'язково благословить вас. І завтрашній день Він принесе для вас багато, багато прекрасного. Амінь. Ви вірите в це? Я вірю. Тоді прийміть зараз цю впевненість, прийміть зараз цю віру в те, що Бог, Він вирішить цю ситуацію, Він направить вас до рішення цієї ситуації. Я також хотів би запросити всіх вас, ви, хто зараз слухаєте цю передачу, доєднатися до наших служінь, які відбуваються щочетверга о третій годині дня. Ці служіння, які відбуваються в цей день, це за особисте життя. Я вірю, що ви знайдете там ті поради, які вам потрібні, направлення, яке вам потрібне для того, щоб побудувати своє особисте життя, або внести зміни, які, можливо, потрібно було внести. Ці служіння відбуваються щочетверга о третій годині в місті Києві, вулиця Тарасівська, сорок чотири. Також ви зможете перейти на наш сайт. В описанні під цим відео ви зможете знайти посилання на сайт, де ви зможете знайти адреси наших центрів допомоги, де ви також зможете долучитися в інших містах до цього служіння по четвергам. Добре? Тоді бажаю вам гарної ночі, прекрасного сну, і нехай Господь Ісус благословить вас. На все добре. До побачення.